Привіт всім! Сьогодні будемо говорити на тему такої розвиваючої літератури. А скоро я відновлю відгуки про дитячі книги і навіть начітку, але сьогодні хочу поділитися з вами своїми відгуками на ось ці дві книги і розповісти, чи варто читати ось цю, поки що доволі маловідому, чи ось цю, яка дуже нашуміла і на яку, я впевнена, ви вже бачили відгуки, якщо вас взагалі зацікавило моє відео. Ну, а перш ніж я почну розповідати, в чому схожість, різниця цих книг, нагадаю, що мене звати Ковальчук Олена, я консультант для мам, і це такий мій підкаст про відгуки на дитячі та дорослі книги, які я читаю. Тож, давайте почнемо. Загалом зараз вже, скажімо так, не перший рік, <laughs> а можливо і десятиліття, дуже актуальна тема встигнути все, правильних звичок, бути продуктивним, ефективним і так далі. І не можу сказати, що я якось не в цій темі. Я і про магічний ранок читала, і про те, як наводити чистоту для того, щоб тебе нічого не відволікало. І, в принципі, десь потроху чогось я там набиралася. Проте, пару років назад, мені здається, дуже сильно почали говорити багато про атомні звички Джеймса Кліра. І в певний момент я їх собі не купила, я не могла ніде взяти їх почитати. Ось цю книгу, до речі, я взяла у своєї психологині. <laughs> Дякую їй велике. Я така ходила-бродила, потім дивлюся, щось вона з'явилася, нове видання, і якось така вартість не дуже, а це ж все ж таки не улюблене мною, там якась там фентезі, чи ну, щось таке, якась така більш там серйозна література, ну, художня мається на увазі. І стояла я стояла, думала і взяла ось цю книгу. <laughs> Да, чому цю? Тому що саме ось цю книгу на сайті, здається, Якабу, якщо я правильно пам'ятаю, ось цю книгу рекомендували типу як схожу книгу. Ця книга коштувала триста гривень, в два рази фактично дешевше, якщо я правильно пам'ятаю. І я така, хм, вона підписана як «Застеляйте ліжко» або «Дрібниці, які можуть змінити ваше життя, а можливо і світ». І це брехня, повна брехня. Поясню чому. Ось ця книга Про, якщо я правильно пам'ятаю зараз, сім звичок. Давайте анотацію вам просто прочитаю. У цьому невеликому виданні адмірал Вільям Макрейвен, командувач військово-морських сил США у відставці, визначив десять правил, вибачте, десять правил, яких він особисто завжди намагався дотримуватись і які допомогли йому з честю подолати чимало життєвих негараздів. Оригінально сформовані правила на кшталт не боятися акул, не вдаряти передчасно у дзвін, щоранку застеляти ліжко мають глибокий підтекст. Він кожен цей, кожне це правило пояснює на власних прикладах. Так ось, те, про що він говорить, це не дрібниці. Те, про що він говорить, це базові установки, які ви собі даєте. І те, мабуть, знаєте, це от в атомних звичках є така частина про те, що ти маєш тримати в голові, ким ти хочеш бути. І от ця книга про це, про те, ким ти хочеш бути і які базові звички в напрямку до цього руху, <laughs> от так от, до цієї мети, ким ти хочеш бути, ти маєш мати. З плюсів дуже просто пояснено. Чесно, книжка невеличка, я її прочитала доволі швидко, просто написано. Я здивувалася, що доволі мало води. Ну, хоча, господи, куди тут її лити, вона ж невеличка. Але є невеличкий нюанс, але, ну, хто писав, того й нюанс. Якщо це писав все ж таки військовий, то зрозуміло, що дев'яносто відсотків прикладів він наводив, перш за все, на своєму навчанні на морського котика, на специфіки ось цих коротких курсів, які муштрують і які проходять не все. І що йому допомогло, ось ці, ось ці якраз навички, про які він, про десять навичок, які він говорить, ось вони якраз сформувалися в той час, і він їх дотримувався от все життя. Мабуть, <laughs> найменшою е, такою, да, дрібницею є якраз застеляння ліжка. Ось це дійсно дрібниця, про яку, до речі, і тут є, але іншими словами. Все інше – це доволі глобальні речі. Це глобальні речі із розряду треба, я буду, я мушу бути таким для чогось. І, звісно, ти в якийсь час себе відчуваєш, але це не про дрібниці, це про базові установки. А ось ця книжка дійсно про те, як дрібниці впливають на ваше життя.
Сказати, що я в цій книзі, знаєте, знайшла щось настільки унікальне, що я б ніколи не подумала, не я не знала? Ні. Я впевнена, що коли ви будете читати цю книгу, чи вже читали, ви сто відсотків ловили себе багато разів на думці, що ви все це вже знаєте. І питання в тому, що ви маєте не знати ці правила, ви маєте розуміти, як воно працює, і що мені дуже сподобалось, як консультанту зі сну особливо, це те, що тут я не знаю, скільки сотень разів проговорюється про те, що це тривалий процес, це тривалий процес, це не про те, що ви зробите один-два рази і все, і у вас вийде. Ні, це про те, що ці навички можуть відбуватися місяцями, ви їх робите, тижнями, <laughs> роками, щоб ви побачили реальний ефект, ну, тобто, щоб порівняли до і після. І отут якраз, знаєте, певною мірою, от щоб ось це підтримувати в якийсь момент, коли ви провалюєте, що ви робите, а нічого не вдається, отут діють поради від шановного адмірала Вільяма Макрейвена. Ось ці книги реально доповнюють одна одну. Тобто ось це про силу волі, ось це про пояснення, чому ваші дрібні звички можуть на вас вплинути. Дещо я вже з цього взяла, дещо я вже почала вводити в своє життя. І ще, до речі, мені дуже сподобалось, що тут приділена окрема увага тому, чому погані звички, чому нам їх дотримуватися легше. І це дуже корисно. Це дуже корисно зрозуміти різницю, чому так працює наш організм, чому так працює наш мозок. Однозначно можу рекомендувати людям, які не можуть протриматися якихось корисних звичок, які вони собі вводять. По-перше, у вас зніметься шторка щодо того, що вам треба змінити все одночасно, це не працює і про це тут є. А ще про те, що, знаєте, вона буде, мабуть, певною підтримкою, тобто певні глави ви прямо можете там відкрити і перечитати. Да? Прочитати і зрозуміти, що треба ще поробити, що треба ще почукати, що ось тут, мабуть, там щось можна змінити і так далі. Тут реально проговорюються дуже дрібні звички, дуже ті, які ми автоматизуємо дуже часто, але щоб їх автоматизувати, ви їх маєте повторити десятки і сотні разів.
І ось тут про те, як пройти ось цей поріг від «я роблю, тому що пам'ятаю, що це треба», до «я просто це роблю на автоматі». Дійсно гарна книга. Дійсно гарна книга. Якщо у вас є можливість її купити просто або взяти і почитати, беріть, беріть, просто почитайте. Для когось вона буде потрібна на столі, тоді купуйте. Я впевнена, що можна купити як нову, так і беушну. От. А ось цю книжку я, мабуть, радила б почитати людям, які, знаєте, не впевнені в тому, ким би вони хотіли бути і які губляться в напрямках свого життя загалом. Чи допомагати комусь бігти одразу, чи собі допомогти, чи сидіти, не добиваюсь, не досягаю певних речей регулярно і так далі. Тому ось ці дві книги я б дійсно рекомендувала до читання. Ось цю я віддам психологині і буду рада, якщо мені хтось подарить ось такий примірничок. Я реально з радістю його потримала б у себе. Ну, а ось цю прикольно, можливо, навіть буду перечитувати, тому що вона мала, легка, але, знаєте, в певний момент розставляє в голові якісь речі. Ось так. Напишіть мені в коментарях, чи читали ви ці книги, що вам сподобалося, а також які ще книги з напрямку такого саморегулювання ви б радили почитати. Можливо, візьму собі, у мене там купа книг ще не прочитаних, але я дивлюся, що у людей їх по сто, у мене менше, тому обов'язково візьму. І, до речі, я тільки що помітила, що це одне і те саме видавництво. Ось так, що тут скажеш? Буває. Це у нас ка ем Books. Дякую ка ем Books за ці дві книжки. Зустрінемось в наступному відео.